Я був під представництвом великого князя Острозького. Ми з московитами зустрілися по два боки Дніпра. Ох, і битва ж була! Вони думали, що їх багато, але ж ми виявилися хитрішими. І я там загинув на тій річці від ворога, московського брата, який підкрався ззаді і встромив мені ніж у спину. Але я і його, і їх багато поклав у пекло. А головне, що ми їх перемогли у тисяча п'ятсот чотирнадцятого.
А ми з кримцями у тисяча п'ятсот сімдесят першому спалили Москву. Правда, не усі повернулися додому живими. Та найголовніше те, що я бачив, бачив, як вона горить. Там і я загинув. Але який щасливий!
Був я посланцем від великого гетьмана Івана Виговського. Під Конотопом це було. Мене ж не мали права вбивати, але ці кляті, хіба знають вони, що таке честь? Радісно лише від того, що і я трьом встиг в'язи скрутити. Та й перемогли ми там у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому. А ти що, побратиме?
Карпати. Ми були на краю шанцю. Я навіть не зрозумів, коли і звідки прилетіло. Але наші хлопці таки гору відбили. Вони тікали від наших січових стрільців тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого.
А мене дівчина чекала. В далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Але так ми під Крутами і лишилися. Холодно було.
Вознесенськ, тисяча дев'ятсот двадцятого. Майже голіруч взяли склад з боєприпасами, а потім українці. Від власної гранати я помер миттєво. Але перед цим ми із сином добре їх покосили, правда, малий?
Правда, батьку.
А ти що, брате, у розвідку ходив?
Так. Ще не час тобі, солдате, не час. Ми перемогли свої битви, і тобі потрібно перемогти у дві тисячі двадцять третьому році.
Повертайся до наших. Покажи тим клятим московитам, хто такі справжні українці, і що нас так просто не здолати.
З Богом, побратиме!
Буревій! Тридцять один, тридцять два, тридцять три. Дихає. Він живий! Буревій живий!
Вже понад п'ятсот років українці відбивають свободу від московської орди. І саме завдяки хоробрості, мудрості, сміливості всіх воїнів-солдатів, які століттями стоять на захисті неньки України, наша держава стала символом боротьби за свободу. Тож сьогодні і все життя ми будемо дякувати солдату.
Далеко нас відносить час від пам'ятних воєнних дат.
Та в пам'яті завжди у нас людина з іменем солдат.
Солдат дорогами вогню через роки йшов і негоди, вітчизну рятував мою, нас для набутої свободи, щоб у дитячих чистих снах Гармати кулі не свистіли, щоб в кожен дім прийшла весна, він захищав, щоб в мирі жили. Тобі, солдат, уклін земний, і вдячності тобі слова за легендарний подвиг твій, за батьківщину, що жива. Ти воював не задля слав, утрати біль тобі знайомий, окопи штурми переправ, герой сім'ям ти невідомий. Заради миру на землі, щоб святим були небосводи, щоб не погас у темноті вогонь священий наш свободи, тобі, солдат, уклін земний, і вдячності тобі слова за легендарний подвиг твій, за батьківщину, що жива, тобі, солдат, уклін земний, і вдячності тобі слова за легендарний подвиг твій, за батьківщину, що жива.